Любов Конопко – знаменита українська вишивальниця, переможниця багатьох конкурсів народної творчості. По виставках та колекціях світу розійшлося більше 200 вишитих нею рушників. А почалося все з драматичної події, яка сталася ще в дитинстві.
У бабушки висів портрет діда, який репресований, так, розстріляний, і під рушником. І ми були під наглядом деяких представників органів. І вони прийшли, здерли рушник, почали топтати ногами, рвати. Я собі тоді дала клятву, що буду все життя вишивати рушники. Ну просто так вишивати їх, ну яка не тематичні, я не хотіла. І тому я вибрала тематику Шевченка, його настанови. Може, комусь і дойдуть слова Шевченка через мої рушники.
Цей найвідоміший і найважливіший свій проект вона змогла інтенсивно втілювати в життя лише після виходу на пенсію. На це були вагомі причини.
Тому що в мене 18 років хворів чоловік. Останні 3,5 роки взагалі був прикований до ліжка, не ходячий. От. Ну і синові треба було, як кажуть, перевірити щоденно. І крім того, я в той час і навчалася у вечірньому інституті.
Тепер вона не дає собі ніяких послаблень, бо має благородну мету, яка робить її життя повноцінним і наповненим змістом.
8 годин мінімум я обов'язково щоденно працюю. Так, щоб я вклалася в рушник 3 місяці. Я 2-3 дні, а буває і ночі, вивчаю, перечитую Кобзар. От. Потім сижу біля портрета Шевченка, я завжди тут знаходжусь біля нього, тому що він мене надихає.
До 200-річного Шевченкового ювілею майстриня вишила 52 чотирьохметрових рушники.
Тут використані житомирські мотиви.
Кожен із них є оригінальним мистецьким твором зі словами поета, які актуальні і до сьогоднішнього дня.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Ну, це я можу сказати настанову до відродження держави України. Без хабарництва, без злоби і без брехні.
Любов Конопко не тільки по-новому розкриває і відкриває для нас Шевченка. Вона власним прикладом доказує, що в житті завжди знайдеться місце для творчості і добрих справ.
Скільки буду бачити, скільки буду жити, стільки буду вишивати Шевченкові рушники. З тим, щоб ці рушники несли слова Шевченка і щоб вони діяли.